Привіт, малята! Пропоную вам уявити, що ми вирушаємо в далеку подорож. І нам треба визначитись, на чому ми помандруємо. Звісно, ми можемо вирушити пішки, але це буде повільна подорож. А що зазвичай використовують люди, щоб на далекій відстані пересуватись швидко? Транспорт. І сьогодні наша розмова буде саме про транспорт. Як ви гадаєте, скільки видів транспорту є? Дуже багато. Але так було не завжди. Колись дуже давно транспорту не було зовсім. Люди пересувалися пішки, і всі вантажі, які потрібно було переносити, носили в руках. Це було дуже важко, і стародавні люди почали думати, гадати, як же полегшити пересування і перенесення вантажів на далекій відстані. Та стародавні єгиптяни винайшли великі сани. Їх тягнули за собою по піску люди, і щоб ковзати санам було легше, пісок поливали водою. Уявіть собі, як було важко тягнути величезні вантажі на санях. Люди втомлювалися від цього і придумали причепити до саней дерев'яні колоди, які будуть котитися по дерев'яних рейках. Але на цьому люди не зупинились, вони все ж вигадували, як можна полегшити собі життя. І тоді винайшли кам'яне колесо, а потім після нього дерев'яне колесо. Після цього люди зрозуміли, що треба пристрій, який зробить простішим не лише перевезення вантажу, але й людини. Тож першим транспортним засобом став візок. До таких візків почали запрягати коней, віслюків чи волів. Однак такий транспорт могли дозволити собі не всі, а лише дуже заможні люди, оскільки коней треба було годувати, доглядати. І тоді винахідники вирішили придумати такий транспорт, який би рухався сам по собі. Тоді винайшли велосипед і робили двоколісними, триколісними або навіть чотирьохколісними. Це був перший транспортний засіб, яким людина могла пересуватися вільно та швидко. Проте велосипед виявився не таким зручним, адже великого вантажу на нього не перевезеш, і їхати на ньому було складно. Від тривалого обертання педалей виникала втома, і тоді винахідники зробили автомобіль зі зручними сидіннями на кількох осіб, міським багажником і потужним мотором. І виглядали ці автомобілі зовсім не так, як сучасні, але значно полегшували життя людини. В наш час вже існує величезна кількість видів транспорту. Є транспорт, який рухається дорогою або залізницею, він називається наземний транспорт. Давайте його розглянемо. Є такий транспорт, що пересувається водою, морем, океаном чи річками, і він називається водний транспорт. А якщо добиратися треба далеко або маємо мало часу, то використовують повітряний транспорт. Ще транспорт буває легковим. Легковим зазвичай перевозять людей або якісь невеличкі речі. Є транспорт вантажний, яким перевозять великі вантажі – пісок, каміння, землю, великі коробки. Інший транспорт або велику кількість речей. Ще є особливий вид транспорту – пасажирський. І він перевозить пасажирів, тобто людей. Це такий транспорт, як трамвай, тролейбус, автобус, таксі, потяг. Транспортні засоби бувають давніми, сучасними, а ще є казкові, тобто ті, яких насправді не буває, і є вони лише у казках. Зараз ми з вами будемо бачити різний транспорт. Якщо цей транспорт сучасний, то ми відправимо його до сучасного багатоповерхового будинку. Якщо транспорт давній, до стародавньої хати, а якщо цей транспорт казковий, то до казкового будиночка. Мотоцикл – це який транспорт? Сучасний, давній чи казковий? Сучасний. Чоботи-скороходи – це який транспорт? Сучасний, давній чи казковий?
Казковий, тому що насправді чоботів-скороходів не існує. Давній автомобіль – це який транспорт? Стародавній. Літак до якого транспорту належить? Сучасного, давнього чи казкового? До сучасного. Килим літак до якого транспорту належить? Це казковий, тому що він є лише у казках. Віз з кіньми – це який транспорт? Сучасний, давній чи казковий? Давній, правильно. Трактор – це який транспорт? Сучасний, давній чи казковий? Сучасний, вірно, молодці. Серед нас в транспорту є багато таких, що утворилися з двох слів. Ці два слова з'єднуються в одне, щоб виникла нова назва транспорту. Я називатиму вам два слова, а ви їх будете об'єднувати в одне і шукати зображення цього транспорту. Наприклад, два слова молоко возить. З'єднуємо їх в одне і отримуємо молоковоз. Наступні два слова пара плавати. З'єднуємо їх і отримаємо пароплав. Ще два слова сам кататися. Якщо з'єднуємо їх, то отримаємо самокат. Наступних два слова цемент возить. З'єднуємо їх і отримаємо цементовоз. І ще два слова. Пара возить. З'єднуємо їх і отримаємо паровоз. Молодці! А зараз на екрані буде з'являтися якийсь транспорт. Нам треба показати, що цей транспорт робить. Якщо він наземний, тобто їде по землі, ми тримаємо явне кермо і крутимо його. Якщо транспорт водний, тобто плаває, показуємо ручками, як ми пливемо. Якщо транспорт повітряний, ставимо ручки в сторони і летимо. Вертоліт.
Повітряний. Отож полетіли. Трамвай наземний транспорт. Керуємо. Корабель водний транспорт. Пливемо. Самоскид наземний транспорт. Керуємо. Ракета повітряний транспорт. Полетіли. Човен водний транспорт. Пливемо. Таксі наземний транспорт. Їдемо. Повітряна куля повітряний транспорт. Летимо. Велосипед наземний транспорт. Керуємо. Молодці, малята! А зараз ми з вами повторимо чистомовку про транспорт. Сі, сі, сі. Їдемо в автобусі. Ку, ку, ку. Летимо на літаку. Ось на потязі я мчу, чу, чу, чу. Лі, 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 пливемо на кораблі. Молодці, дітки, наше заняття добігає до кінця. Скажіть, будь ласка, з чим ми сьогодні знайомилися? З транспортом давнім та, та сучасним. Які види транспорту ми знаємо? Наземний, той, що їздить по землі, водний, той, що плаває у воді, і повітряний, той, що літає. Скажіть, будь ласка, що перевозить вантажний транспорт? Вірно, різні вантажі. А що перевозить пасажирський транспорт? Так, пасажирський транспорт перевозить людей. Молодці, малята! А зараз я вас чекаю на наступному занятті.